Контент-кріейтор – це людина, яка створює різноманітний цифровий контент для публікації в інтернеті. Контент, створений нашим сьогоднішнім гостем, збирає тисячі переглядів, адже його використовують у своїх сторітейлах зірки української сцени. Про контент, зірок і творчий процес сьогодні на дивані. В гостях контент-кріейтор Іван Сарана. Іван, вітаю вас!
Вітаю.
Що ви там сидите?
<laughs> Так.
Давай до мене, радий бачити, гарно виглядаєш.
Взаємно. Дякую, ви також.
Приїхав! Круто, круто, круто.
Нарешті, да, завітав до Кривого Рогу, до вас.
До вас, це до каналу, це до мене, до всієї команди, яка зараз створює той самий контент.
Так. Ой, тобто колеги, да. <laughs>
До колег. Слухай, є попереду 20 хвилин нашого часу для спілкування і пропоную традиційно для нашого проекту подивитись невеличке прев'ю.
Так, давайте.
Давайте, то, шановні глядачі, увага на екран.
Іван Сарана – контент-кріейтор з трьохрічним досвідом, SMM-спеціаліст та менеджер шоу-бізнесу. Він знімає контент для топових зірок українського шоу-бізу. Має досвід роботи на концертах та великих шоу нашої естради. Знає, як створити якісний медійний продукт, не маючи при цьому професійної техніки. Його нестандартний підхід до створення контенту, творчий потенціал та любов до цієї справи створюють яскравий унікальний продукт, який не залишить байдужим нікого.
Слухай, ну є про що поговорити, тому що бачив велику кількість зірок, за якими я особисто слідкую. Пісні тих зірок співає моя донька, і Мішель Андраде, і різноманітних інших, і, можливо, скоро до Клавдії Петрівни <laughs> вона доросте.
Дуже скоро. <laughs>
Знову ж таки, давай так, трішечки оріджину, з чого все розпочалося. Тому що зараз я бачу тих людей, яких ти знімаєш, і мені завжди цікаво дізнатися, як ти до цього прийшов, з чого все розпочалося.
Взагалі, все розпочалось з 2022 року. Я зі своєю подругою поїхали в місто Кропивницький якраз поруч з нами на концерт Артема Пивоварова. Це було як волонтерство. От. Ну і можна сказати, що саме з цієї події розпочалась взагалі ця історія зі зйомками виступів, і взагалі з'явилась саме тяга, любов до концертів. Тобто це саме та подія, звідки почався відлік. А вже з вересня того ж року я вступив до Київського університету культури, і вже від волонтерства я перейшов до більш фотозйомки, відеозйомки, ну і монтаж.
Окей, ну знову ж таки, здається мені, що створення контенту Воно якраз всі ці етапи, і фото, і відео, і монтаж охоплює. Для тебе особисто, що більше подобається? Яка частина твоєї роботи? Ну, я розумію, що прийти на концерт, подивитися, <laughs> як це все, це найкраще.
Так.
Але щодо професійних аспектів роботи, що подобається найбільше?
Так. Звичайно, відвідувати концерти — це завжди класно, завжди отримуєш неймовірні емоції від взагалі атмосфери залу, від артиста. А саме, якщо говорити за професійність, то моя улюблена частина, звичайно, це зйомка. Це зйомка, бо розумієш, що після зйомки тебе очікує години монтажу, і ти такий: о боже, о боже, це треба приїхати, це треба ніч не спати, змонтувати, відправити. Тому це іноді буває важко, бо розумієш, що ти хочеш, ти уявляєш, яка картинка має бути, вона не виходить, ти думаєш, як це зробити, починаєш мислити, мислити. Ну і в кінцевому результаті через психи, через все виходить класний продукт. А от саме зйомка, сам процес зйомки більше мені подобається, більше мене надихає. А вже моменти, які за кадром виходять, це вже інше.
<laughs> Це вже не дуже.
<laughs> Це вже інша історія, так, це вже не
Слухай, знову ж таки, процес зйомки – це така творчість, ну, умовно, ти розумієш.
творчість. Так.
Знову ж таки, співпрацюючи з різноманітними зірками, чи є місце для твого погляду на той чи інший контент, на той чи інший відеоролик, там, на фотографію, чи є якісь там певні жорсткі ТЗ? Тому що ми, пам'ятаю, були з Дорофєєвою, там щось казали без крупних планів, щось таке, пам'ятаєш, було.
Угу. Так, є таке в артистів, так.
Ось як, чи є якісь твої бачення, чи є там, умовно, те, що тобі ставлять в якості технічного завдання?
Так. Ну, звичайно, коли ти взагалі пропонуєш якусь свою послугу артисту, завжди пишуть тобі технічне завдання. Що б ти не казав, як би ти не бачив, у артистів є свої працюючі сторони, які можна зняти і які не можна зняти. І тому тобі прописують, з якого ракурсу, як зняти, як не треба робити, кидають тобі приклади, як це повинно бути, як не робити.
Як робити, як не робити.
Да? Тобто це все прописується, це все кажуть, ти додатково приходиш завчасно на майданчик, там за 20-30 хвилин тобі проводять екскурсію, де ти можеш вийти, з якої сторони, як краще зробити, як краще не робити. Тобто це все проговорюється завчасно, і вже потім ти можеш приступати до роботи. Немає такого, що я захотів так зробити, я так зроблю. Звичайно, таке може бути з молодими артистами, бо їм важлива картинка, а в принципі немає ще якихось саме вимог. Це вимоги можна віднести більше до професійних вже артистів, які вже там 5-10 років на сцені, і вони знають, як краще їх преподнести.
Окей, ну давай знову ж таки, молоді артисти та, ну, скажімо так, ті самі рок-стар нашої естради.
Так.
Тобі особисто з ким більше подобається працювати? Ми не кажемо там, не будемо там вирізати, сказати, мені не подобається.
Так.
Там.
<laughs>
Просто мені цікаво, на твій погляд, де більше креативу, де більше саме тебе і твого погляду?
Так. Ну, я скажу так, мене надихає один артист, точніше артистка, це Роксолана, молода співачка.
О,
Вона вже з 21-го року, якщо я не помиляюсь, на сцені. І вона саме надихає мене як людина і як артист. Тобто в її піснях багато сенсу, багато тепла, яке вона передає через свою музику. І тому мені важливий цей конект, цей зв'язок, аби працювати з артистом. Тому так.
окей. Слухай, ну мені вона особисто дуже імпонує. Я познайомився з нею, з її творчістю в той час, коли вона брала участь у відборі до Євробачення Girls Just Wanna Have Fun.
Так.
А мені дуже до вподоби ця пісня, тому що вона мелодійна, і я певного часу хотів, щоб моя Ліза, моя донька, співала цю пісню. Ось, але потім якось ми також почали там розглядати варіанти її участі у дитячому Євробаченні, і я їй вже написав пісню англійською мовою, ну, щоб для неї, але вона ще її не знає, тому що я написав англійською, а мені потім сказали, я там звернувся до людей, кажуть: "Ой, так що це англійською написав?
Вау. Мгм.
Переписувався на українську". Я кажу: "Зашибісь", але <laughs> я не знаю, як це зробити. Слухай, ну давай далі. Знову ж таки, якісний контент, він в незалежності від масштабу
Мгм. Да.
людини, від масштабу саме персони та особистості важливий. На що ти зараз знімаєш свій контент?
Контент я знімаю на звичайний iPhone. Тобто це не професійна камера, як можливо побачити, бо мене завжди запитують, коли я пишу артисту за співпрацю, вони кажуть: "Вау, класні знімки, вау, класні відео, на що знімаєте?" Я кажу: "На iPhone". Ну, вони були в шоці, бо вони бачать картинку і вони ну, кажуть, що ми уявляли, що це буде техніка професійна. Я кажу: "Ні, це звичайний iPhone, просто важливо саме володіти цим айфоном правильно. Якщо ти вмієш поставити кадр, якщо ти вмієш просто навіть банально монтувати, трішечки корекції, трішечки яскравості додати, прибрати, і все, і продукт гарний є. Далі вже залежить від самого монтажу, як це буде виглядати у кінцевому результаті. А так все знімається на звичайний телефон, а далі все залежить від твоїх рук, від твоєї фантазії, і, в принципі, все.
Ну, знову ж таки, що потрібно мати телефон останньої моделі для того, щоб знімати класний контент? Чи можна там двохрічної <laughs> давнини там якісь моделі?
Ну, на своєму досвіді можу сказати, що в мене iPhone 8 Plus, тобто це не супер новий iPhone, так, там 15, 16.
Ну, так ти знімаєш на 8 плюс?
Це Так, я знімаю на 8 Plus.
Нічого собі. Просто я ж постійно, знаєш, чому я зараз зупинюсь?
Отак от, да.
Я коли спілкувався з людиною, яка там начебто розбирається в Інстаграмі.
Мгм.
І що вона мені сказала? Що Інстаграм полюбляє безпосередньо останні моделі телефонів. І якщо ти викладаєш там, ну, умовно, там S22, якщо я там знімаю на 20-й, то воно трішечки якість Інстаграм сам робить її гіршою.
Мгм.
8 плюс він вийшов приблизно в якому році? В 22-му, 20...
Навіть пізніше.
Раніше.
Точніше, раніше, так.
Раніше.
Тобто набагато раніше, це, мабуть, навіть якийсь 18-й рік, да, плюс-мінус.
Я, слухай, ну зараз в 16 вийшов, <laughs> якщо по одному кожного року, то ти розумієш, 8 років, то...
<laughs> Не скажу. Да. Ну, тобто, не прямо зараз він вийшов і вже пройшов певний час, але знову ж таки, в принципі, неважливо, на яку саме ти знімаєш техніку. Звичайно, що це не можна взяти Nokia, там, яка вийшла там 10 років назад, і знімати щось якісне.
Ну, то ні, ну а вже ж, а вже ж, а вже ж, а вже ж.
Ми кажемо за ті ж самі Samsung, ті ж самі інші модельки якісь телефонів. Тобто можна знімати, головне, аби ти відчував, що ти робиш. Бо все залежить від того, як ти бачиш, що ти саме хочеш передати через цю картинку. Да? Коли ти маєш розуміння, як це зробити, коли ти розумієш, як поставити кадр, коли ти розумієш, що це буде гарно виглядати, і ти знаєш, як його преподнести в кінцевому результаті, то, в принципі, немає різниці, на що знімаєш. Головне, аби просто хоча б якась була камера, да, більш-менш хороша, а далі все залежить саме від тебе. Тому, в принципі, <laughs> чим хочу це донести, що кожна людина може розпочати свою кар'єру навіть в сфері контенту. От. Головне бажання.
Ну, слухай, ну знову ж таки, ти так багато кажеш про те, яким має бути фінальний продукт, як там виставити кадр. А ти як зрозумів, як це робити? Ти проходив якісь курси, тому що, на мій погляд, для будь-якого креатора, взагалі людини, яка знімає фото, відео, контент, там щось монтує рілси, там якісь тіктоки, важлива історія під назвою надивленість.
Мгм. Так, це важливо.
Ось звідки в тебе вона?
Мгм.
Це пов'язано з тим, що ти вступив на навчання до вищого навчального закладу, чи ти перед цим просто там дивився відосики десь?
Так.
Розкажи.
Ну, звичайно, що велику роль відіграє саме університет, де нас цьому навчають, але до університету це і зараз, в принципі, є матеріали різні, вони в відкритому доступі, ті ж самі курси від інфлюєнсерів, від блогерів, які пропонують тобі, ось прийди, навчимо, все зробимо. Дуже багато безкоштовних курсів, тому, в принципі, кожна людина може цей курс пройти і дізнатися щось нове, і розпочати свій шлях.
В принципі, тому це курси, це університет, це інші роботи інших людей, просто надивленість свою розвивати. І завдяки цьому всьому ти, в принципі, вже оновлюєш свої знання, ти бачиш трішечки світ по-іншому, як це можна зробити там трішки по-інакшому, які можна ефекти додати. Ти, наприклад, не знав. Ось побачив відео, тобі сподобався ефект. Ти вже детально аналізуєш, як це зробити, і переймаєш цей досвід інших людей до себе. Ну і так виходить прогрес твій і ріст в цій сфері.
Слухай, ну а зараз чи є, чи навпаки, було б круто, якщо б цього не було. Умовно, ти дивишся свою роботу там за 22-й рік <laughs> і за 24-й, і так ти думаєш, що ж то за крінжатіна?
Так, є таке.
Розкажи, є така історія?
Є таке. Я раніше знімав на звичайнісінький Android, і я відчуваю різницю і по звуку, і по якості, і взагалі як виглядає картинка, і взагалі які були ракурси, бо там були ракурси і такі, і такі, і знизу якось я знімав, і розумію, що це взагалі ніяк не годиться, я просто думаю, просто якось це заховати, приховати, щоб ніхто це не бачив, думаю, не треба, бо це було, але ж на помилках навчаємось, тому, в принципі, те, що було тоді, я можу порівняти себе з минулим. І зараз реально я відчуваю великий зріст, і, звичайно, це дуже тішить, і ти розумієш, що ти не стоїш на місці, ти йдеш далі, і далі буде тільки більше. Тому так, різниця колосальна з минулим. <laughs>
<laughs> Я знаю, що у нас є один ролик, який в мене на телефоні ну, дуже довго завантажувався.
Так.
Ну да, подивимось, як можна відзняти контент.
Давай.
Ти кажеш, що я десь по знижці, та ні, ти просто не бачиш останні п'ять цифр. Моє ім'я для тебе це шифр, моє ім'я для тебе це тригер.
Слухай, ну це дійсно круто. Знаєш, для мене особисто дуже класно, коли ти, передивляючись той чи інший контент з концерту, з виступу, з фестивалю, така тема, то я був там.
Дякую.
Ну, і відчуття таке є, і в тебе таке є.
Так.
Давай, слухай, про 24-й рік, який вже зараз 9-й місяць, вже начебто і добігає до кінця. Чи були якісь події, які тебе особисто захопили, які ти відзняв і які ти сказав: "Вау, це зробив я"?
Так, звичайно, такі події є. Це дві події. Перше – це Atlas Weekend, який проходив в Києві влітку. Це була подія з благодійною метою, яка цього року мала назву іншу Atlas United, тобто об'єднує.
О, United тема нормально, скажу.
Так.
Угу.
Це була благодійна мета. На цьому фестивалі я працював не з одним артистом. Це і гурт «Назва», і Роксолана, і Мішель Андраде. Це були Це була, по суті, одна територія, але різні майданчики. І було таке, що треба було від одного майданчику перебіжати швидко на інший, а це все час. Але нічого, все було супер, встиг. І, чесно, від цієї події я був дуже приємно здивований. От, бо зараз війна, зараз летять ракети, зараз летять шахеди, і попри це все створюють такий великий фестиваль. Це самий великий фестиваль музичний в Східній Європі, і тому я дуже пишаюсь, що шоу-бізнес наш не стоїть на місці, і він просто пристосовується до нинішніх умов, але він є і він живий. А друга подія – це, мабуть, головна подія, яку не всі чекали, це шоу Клавдії Петрівни в Палаці спорту. Також я був здивований цим масштабом, що це зробила дівчинка, якій також 19 років, як і мені. Вона жодного разу не давала свій концерт, вона приховувала себе, і зараз вона каже, що я збираю палац спорту, прийдіть. І був шалений ажіотаж. Я дивився, як швидко купують квитки, і там за 2 дні просто все розібрали майже, при тому, що квитки були не супер дешеві. Але я розумію, що людям потрібна ось ця якась загадковість, їм потрібне нове ім'я. І, чесно, я щасливий, що в нас з'являється все більше і більше молодих артистів, які амбіціозні і які можуть тобі реально дати свіжий продукт. І це класно, що відбувається саме в нашій країні.
Слухай, ну я також слідкував за Клавдією Петрівною. Чому? Тому що, ти знаєш, я пишу пісні і завжди звертаю увагу на те, як хтось інший пише. І тексти, які були у Клавдії Петрівни, мені взагалі залітали до вподоби. Розумієш, це було круто, така, як би тобі сказати, я хотів би, звісно, порівняти з певною зіркою, але вже не можу цього робити. Знаєш, там був колись раніше гурт «Горілас», коли ніхто не знав, хто там співає, мовно, і вони там отримали премію як перший цифровий гурт, який був створений.
Угу.
Ось, і потім, опа, це ж соліст Блюр, там, Деймон. Ось, а тут така історія, що різні думки щодо, і не те, щоб концертів, щодо самої Клавдії Петрівни. Ти скажи мені, будь ласка, чи знав, хто це є насправді до концерту?
Так, багато було.
<laughs> Давай інсайди, давай, давай, давай.
<laughs> Так, зараз всі секретики будемо розповідати. Я скажу так, що коли взагалі світ дізнався про такого персонажа, скажімо так, як Клавдія Петрівна, Всі спочатку почали думати, що це, можливо, Маша Кондратенко.
Так. Вона ж там приходила, забирала їй премію.
Вона забирала премію, і якраз в них просто дуже схожі форми обличчя і плюс капелюх. Ти не зовсім зрозумієш, чи це була Клавдія Петрівна чи Маша Кондратенко. І тому, звичайно, це все були такі спеціальні маніпуляції, аби зробити ажіотаж і зробити хайп на цьому. Я спочатку як? Я спочатку думав, що ну, якщо це Маша Кондратенко, то це було б дуже сильно очевидно. Тому я думаю, що тут не просто так було. Я вже на той момент відкинув цю взагалі думку, що це, можливо, вона. І просто слідкував. Слідкував, як буде розвиватися взагалі події далі. Ну і після того, як був палац спорту у Артема Пивоварова, і Клавдія Петрівна вийшла, і вже з'явились перші інсайди, що ось Соломія Опришко, тобто Клавдія Петрівна, прийшла зі своєю командою підтримати артиста і так далі. Я вже, коли я її побачив, і коли я вже бачу, що вона з'являється на головній сцені з Артемом Пивоваровим, я вже розумію, тобто вже на відсотків 70-80 я вже розумію, що це саме ця людина. Ну і остаточно всі міфи розвіялись, коли в неї вийшла вже пісня «Їде дах» з Машею Кондратенко, і де вони з'явились в одному кадрі, і де сидить Соломія на диванчику, да, і в один момент вона зникає і з'являється на сцені у нас Клавдія Петрівна. Вже тоді я остаточно зрозумів, всі карти розкриті, Клавдія Петрівна – це Соломія.
Зрозуміло, так? <laughs> Слухай, ну це цікаво.
Так.
Йди до мене. Я дуже вдячний за це інтерв'ю.
Так.
Я хочу спостерігати, я хочу, щоб не тільки я, не тільки в нашому місті брали в тебе інтерв'ю, тому що те, що ти робиш, це дійсно круто і думаю, що потрібно рухатися далі.
Дякую.
Не знаю, хто там буде ще далі. Бажаю тобі світових зірок, таких як там Imagine Dragons, які постійно, постійно підтримують Україну.
Все попереду, все попереду, так.
Ось, тому дякую тобі за це інтерв'ю. Тисну знову ж таки руку.
Дякую вам, що запросили.
Ой, вам він мені ще сказав. Туди подивись та кажи всім, бувайте.
Так. Всім па-па!
<laughs>
<laughs>